Буває так, що військовий, повертаючись з фронту до цивільного життя, веде себе апатично, відсторонено. Чому так відбувається? Скоріш за все, це тому, що людина не хоче переносити на вас свій важкий, дійсно важкий досвід. Не хоче знайомити вас з тими жахіттями, які він пережив. Не хоче травмувати вас. Це перше. Друге, людина залишається в спогадах, в тому жахітті. І це важко. Постійні згадки, постійні флешбеки. Це переживається і в цивільному житті. Ось чому людина відсторонюється трохи. І звідки з'являється апатія. Можливо таке, що людина просто живе в своїх спогадах. І це жахливо. Війна його не залишає, війна нікого не залишить з фронтовиків, але іноді буває набагато-набагато більше тих спогадів і того жаху, аніж у інших. І він нікуди не відпускає. Тож, будь ласочка, розумійте це. Далеко не завжди ви причина тому, що людина стала відстороненою. Кохання, можливо, нікуди не пропало, просто з'явилося стільки негативного, м'яко кажучи, досвіду, стільки жахливих подій, що їх треба пережити, їх треба переварити, і на це треба дуже-дуже багато часу і, можливо, багато допомоги тих самих психологів. Тож, не карайте себе, можливо, це просто війна настільки сильно вплинула на людину.